Всім привіт, сьогодні поговоримо трошки про встановлення PID від Shades of Coffee на Gaggia Classic E24. Саме про неї. І спочатку почнемо з самого базового, як загально процес виглядає. Ми спочатку встановлюємо корпус, верхній корпус пластиковий. Я думаю, що всі будуть брати саме з ним, бо це практично. Після чого ми встановлюємо термопару, термодатчик, який йде в бойлер ось тут. Там збоку є отвір, в який ви його будете вставляти, вкручувати. Замість термостату, який там був встановлений. Тобто ви знімаєте контакти, відкручуєте його, закручуєте термопару нову і підключаєте провідки ось сюди. Просто їх проводите крізь корпус, крізь отвір в корпусі, там, де буде вставлятись ваш PID, і виводите провода сюди, і тут кладете свій PID і підключуєте десь тут або тут, щоб було зручно. До речі, гачки в комплекті дуже класно, що можна підвісити так корпус, відкрити його і все це зручно робити. Після температури ми підключаємо наш реле, який буде регулювати включення-виключення бойлеру. Його теж підключуємо до напруги і підключуємо до PID на виході. 3-4 на вихід іде кабелі, і 1-2 це від термостату кабелів підключується і все. Тут неважливо до якого, обидва підключуються. Після цього ми підключуємо напругу з цієї кнопки. Тут є один провідок помаранчевий, з якого ми замінюємо його на той, що в комплекті. Там подвоювач є, щоб взяти просто напругу звідси. І взяти напругу з контактів звідси на вході. Тобто напруга на вході і з кнопки ми беремо і відправляємо їх проводками в PID. PID – це така штучка тут, блок керування. Там просто контакти, всі сюди вкручуються, 10 терміналів, нічого складного, викруткою все це робиться. До речі, PID на таку велкро встановлюється, просто вставляється, навколо обертається ліпучка і все встановлено. Отже, коли ви все це зробили, у вас, в принципі, вже тачка буде працювати з PID, але ви можете продовжити і встановити цей реле, який буде відповідати за пар. Там на пакетику написано пар і brew. Як ви його встановили, після цього можна переходити до наступного етапу, встановити за бажанням штуки керування швидкості потоку. Я теж встановлю з часом, але бажано це робити наступним кроком. Я це зробив наступний крок до цього кроку. Тобто ми підключуємо термодатчик, реле, напругу до PID, і все підключимо до PID, і у вас є PID. Підключуємо реле пару, у вас є і керування пару. Підключуєте flow rate, Наступним кроком у вас є регулювання flow rate, от тут збоку крутилка буде. І після цього фінальним етапом вже завершення датчик тиску manometer ми підключуємо, бо в нього мідна трубка, її бажано не гнути багато разів, щоб вона не зіпсувалась часом. Тобто один раз встановили і закрили, і краще не відкривати більше. Тільки протестували, що воно все не протікає, закрили і все. І більше не відкриваєте, щоб її зайвий раз не гнути, щоб не зламати з часом. Це, в принципі, огляд загальний процесу. Давайте більш детально, що ми робимо. Тож, перше почнемо з інструментів. Нам потрібні ключ 17, ключ 14. Бажано мати такі плоскогубці, про всяк випадок, або ключ 9. Тобто або-або. Але тоненькі плоскогубці будуть зручні, бо там в корпусі трошечки треба буде прикручувати manometer. Викрутка довга, дуже довга Phillips, крестова. Викрутка дуже тоненька, підкреслюю, дуже тоненька, маленька, пряма. Щоб ось цей контакт просто вичавити, треба буде саме викруткою, саме дуже тоненькою, щоб вона влізла і контакт відкрила. І потім можна витягувати. Наступне це шестигранник на 4 мм і ось такий довжезний, ось так от прям майже на довжину машини, такий шестигранник 4, щоб залізти туди. І, в принципі, все. По кришці, по корпусу все просто, ми його розкручуємо оригінальний, відкручуємо цю частину, ставимо, встановлюємо знизу, ось так от продягаємо цю частину з трубкою, з воронкою, і закручуємо тут двома крестовими всередині там закручуються, і це дуже незручно робити, особливо з цього боку біля воронки. Треба викрутку якусь тоненьку, щоб ось під кутом якимось її вкручувати. Це важкувато, але це єдине, що важкувато в цьому в цілому зборі. Після того, як ми зробили це, можемо корпус вже повісити на гачки, які в комплекті, вони широкі з одного боку, цей бік йде в пластик, інший йде на тачку. Так воно буде триматись зручно для роботи. А, до речі, цю штучку одразу підключити. І перед тим, як все це робити, ми знімаємо заземлення. І знімається воно натисканням на таку пімпочку тут. Маленьку дрібнесеньку пімпочку, яку натискаєте, витягуєте. Бо вона так фіксується. Отже, почнемо лізти всередину, що у нас всередині. Тут же доведеться з телефоном, тож, перше, що ми робимо, все розбираємо максимально. Знімаємо, витягуємо просто регулятор пару, знімаємо трубочку і відкручуємо 14 ключем С, це скидання тиску. Про manometer. Ось як він взагалі встановлюється. Ми беремо те, що в комплекті, така пластина з чотирма отворами, вставляємо туди два Gasket. Вставляємо два силіконових кільця туди в середні отвори, не по краях які, тому що по краях це буде викрутка закручуватись. До цієї трубочки підключаємо цей з нержавійки fitting, але до цього сюди вдягаємо, сюди надягаємо поверх теж силіконовий ущільнювач цей. Цю гайку притискаємо сюди і закручуємо цю штучку дуже-дуже потужно. Просто вкручуємо і таку саму нержавійку вкручуємо в ту пластину з чотирма отворами теж дуже щільно. І потім ця пластина просто ставиться, встановлюється між бойлером і між соленоїдним клапаном. Ось він для скидання тиску. Що ось трубочка, яка йде сюди, сюди. Ви її витягуєте, викручуєте, потім можна вже знімати бойлер. Тобто просто її встановлюєте як вставку таку, а потім під'єднується такою тефлоновою трубочкою і туди, і туди, і у вас вже є датчик тиску. Так, отже, по розбиранню. Це перший крок: зняти трубочку, відкрутити її, витягнути тут, закрутити, щоб не втрачалася частина. Після цього розбираємо <laughs> далі. Розбираємо ось ці штучки, які бойлер тримають, повністю викручуємо 4 hex key. Шестигранником 4 викручуємо 4 ось ці штучки, які бойлер тримають. Потім відкручуємо помпу, одразу можна це зробити. Тут є, ось бачите, крестова. І тут саме йде ось ця довжезна, довжезна викрутка номер 4, теж шестигранник. Пролізти дуже важко і показати дуже важко. Ось там, от бачите цей. Можете побачити, ось вона там знаходиться, дуже важко показати. Тобто вона на двох тримається, після цього помпу можна обережно, бо ось ці трубочки дуже обережно з ними треба, бо вони під'єднані до бойлера і одна до виходу. Тобто витягнути цю трубочку бажано перед тим, як рухати, це скидання. Це ваш overpressure valve OPV, куди пружинка встановлюється. Тобто скидання води сюди йде, витягуйте трошечки, щоб легше було рухати це все. Кабелі теж ми з цих штук їх витягуємо з фіксаторів, щоб можна було рухати. Після того, як відкрутили все, відкручуємо ще ось тут наш паровік, нашу трубочку пару, просто відкручуємо, в сторонку кладемо, помпу витягуємо трошечки і в бік ось сюди от розміщуємо, сюди її кудись. І після цього можна трошечки порухати бойлер сюди, просто нахилити його і витягнути всі ці контакти. Просто витягнути. Групи контактів, можна сказати. Після цього можна витягнути обережно бойлер, він дуже важкий, дуже важко його тут піднімати. Ми робимо наступне. Ми відкручуємо нашу термо Ось тут буде термостат ваш. З нього знімаєте ось ці контакти, які там були на ньому, і викручуєте його 17, здається, так. Ключ 17. Просто відкручуєте і встановлюєте туди термодатчик наш новий. З провідком цим білим. Але вдягніть шайбу, нанесіть термопасту, вкрутіть. Дуже обережно і після цього виміряйте супротив між контактами, щоб знати, що там десь 100 Ом, що він працює, що ви нічого не зламали. Потім ви цей провідок ось сюди вставляєте, тут отвір можна прорізати, можна таку лінію прорізати, щоб не вставляти через неї, а потім ставити через пінку цю. Кабель проводите сюди і через цей отвір для PID проводите кабель сюди. І або тут збираєте PID, або тут прикручуєте до нього провідки. Наступний крок – підключення реле. Ви просто вставляєте ось ці кабелі, 4 штучки, які в комплекті, ось такі фіолетові з червоними вилкою такою. І сюди вставляються червоні товстезні, навіть, ну так, як червоні, такі майже червоні, товстезні. І товстезні підключуються до контактів, які були підключені до термостату. Важко англійською все це знаю, важко казати. Лайк за те, що я тут стараюсь для вас. Після цього реле підключили, теж з нього вивели, контакти 3-4 йдуть на PID, а ці 1-2 це йде до термостату. Після цього треба підключити напругу до PID, ми беремо саме з цього контакту і звідси. До речі, ці контакти треба 3 відключити до того, як розбирати тут все. Тобто все відключуємо, але от під'єднатись треба, там буде такий роздвоювач, контакт з контактом. Отак от контакт іде, і ось так от контакт, який буде вставлятись поверх. Контакт основний вдягається на контакт, і до нього прикріплюється ще клема, тобто роздвоєння просто. Щоб оригінальний прикрутити, червоний там. Коротше, дуже важко тут розмістити все. Не забувайте, що ось ці, перед тим, як витягувати помпу, все, ось ці бажано теж два відключити. Теж натискаємо і тягнемо. Дуже тоненькі ручки треба мати, щоб це все зробити. Після того, як ми взяли напругу звідси, до речі, контакт, просто витягуєте його, натискаєте викруткою між пластиком і контактом, дуже тоненькою, щоб вона влізла нормально. Натискаєте, ну, вставляєте, натискаєте і витягується повністю весь металевий контакт. Його ми замінюємо на провідок з цього помаранчевого, який ми витягуємо, на Ось цей, який в комплекті синій, можна сказати, фіолетово-синій, щось таке. І воно все потім з'єднується теж. Це я про що казав. Контакт, який є з вигнутим контактом, на який ще вдягається контакт. Тобто це оригінальний помаранчевий, він під'єднується до нього. Ну, просто хаб такий, і вдягаєте цю штучку поверх, щоб воно ізольовано було. До речі, всі кабелі намагайтесь подалі від бойлера тримати, потім їх підв'яжіть, щоб вони не торкались бойлера і біля помпи теж там, щоб вона їх не від'єднала. Отже, після цього, як взяли тут напругу, тут напругу, під'єднуєте їх до PID, і, в принципі, можна вже користуватись, але якщо ви хочете, можете поставити для пару реле. Реле пару під'єднується теж 4 проводки підвели, знизу в мене силові контакти 1-2, вони йдуть до термостатичних ось цих от. З термостату з другого зняли зверху. Тут був термостат пару, його зняли, відкрутили і кудись його поклали, ми його не будемо використовувати більше, цей датчик. І до нього під'єднали ось до цього реле ці контакти. Я їх провів сюди, щоб не через бойлер, а щоб збоку були. Дуже важко це зробити, але ось так от розвів. Вийшло наче непогано. Під'єднуєте їх, під'єднуєте до реле і реле до PID. Теж нічого важкого, але є момент, коли ви під'єднали і перше вмикання, ви маєте від'єднати реле брю. Один з терміналів, або 9, або 10 на PID. Від'єднуєте і ізолюєте. Потім вмикаєте, налаштовуєте ваш PID, тому що там треба встановити, щоб термопара була не під 100, а під 10. Після цього встановлюєте температури і всі ці штуки. Офсет встановлюєте. Це температура, типу, вимірює температуру бойлера. Ви будете хотіти, щоб вам показували температуру води, і там офсет десь 8 градусів. Це в інструкції є. Інструкція англійською тільки, тому якщо не знаєте англійську, то багато сторінок, десь 100 плюс. Під'єднали все, майже все, один кабель витягнули, налаштували, переконали, що мультиметр показує нормально супротив на термо вимірювання температури. Потім під'єднали кабель, в принципі, у вас все вже буде працювати, це теж. Щодо регулювання, наступний етап, який я би рекомендував, це нічого не збирати, встановити регулювання flow rate. І ось цей резистор на 25 Вт 10 кОм в мене зіпсувався, я занадто сильно Ну, вдягається дуже важко туди контакти, треба було їх викруткою трошечки, напевно, розігнути. Бо реле, коли вичавити, воно просто виїжджає зсередини, пісок розсипається, але воно коштує 65 гривень або 80, десь так. Його можна купити і в нас. Це потім встановимо. Після цього ми встановлюємо наш pressure gauge, датчик тиску. Це отака от трубочка, ну, в принципі, я розповідав вже, накручується все. Його в останню чергу, тому що продягнули, провели сюди, підключили. І після цього закрили, перевірили, відкрили, подивилися, що нічого не тече, і закрили, і забудьте, взагалі не розбирайте тачку, бо гнутись буде багато, і потім може з часом зіпсуватись, напевно. Щоб не ризикувати, просто менше її рухати. Що ж, в принципі, на цьому все. Збирайте, насолоджуйтесь, лайк ставте, дякуємо спонсорам, дякуємо людині, яка надала цю тачку для прокачки. Ми свою, напевно, теж з часом прокачаємо. І вставляється спочатку трубочка ця. Важкувато це. Спочатку трубочку, а потім вставляємо якось металеву цю штучку. І закрили, і закрутили. А ну і, до речі, від'єднуєте від мережі повністю на час збирання. Це логічно.